Слава Україні, друзі! Мій позивний Тічер. Сьогодні ми хочемо показати роботу із середини взводу матеріального забезпечення 2-го механізованого батальйону. Зараз ми підемо подивимося, чим займаються хлопці з відділення КЕС, потім з'їздимо на кухню, а також покатаємося з командиром відділення підвозу боєприпасів. Поїхали! Друзі, а зараз біля мене командир взводу матеріального забезпечення, друг Румен. Друже, розкажи, будь ласка, про свої відділення.
В моєму взводі є такі відділення, як господарське. Воно забезпечує продуктами, водою, сухпайками наш батальйон. Є в моєму взводі таке відділення КЕС. Хлопці займаються почти всім: ремонтами генераторами, обслуговуванням, обслуженням КСП. В взводі також є відділення підвозу БК. Воно каже саме за себе, тому про нього ми мало що будемо розповідати, тому що державну таємницю, сказав комбат, не розказувати. Також в моєму взводі є відділення ПММ. Хлопці забезпечують соляркою АТ, БТ нашу техніку.
Луч, привіт.
Привет, привет, А ремонтую бензокосу.
А що ти робиш?
Полностью разборка, и заодно, значит, мы тут мозги, здесь же и АВР забивается пылью, а пыль при влажности набирает влагу и становится проводником. То есть это надо все очищать, чтобы спасти жизнь электроники.
А як часто треба чистити?
Но все равно периодически, когда у них начинаются проблемы, они нам завозят, и по мере возможности мы делаем своими силами ТО. Если что-то сложно, есть некоторые специалисты тут гражданские.
І багато у вас генераторів заходить так протягом місяця на ремонт?
Да. Какой попало FPV-шка. Где-то они стоят, они постоянно в работе, там грызуны, где-то перегрызают электрику.
Угу.
Пыль, потому что в боевых условиях не очень его разберешь.
Ти казав, не заводиться. Зараз біля мене командир господарчого відділення взводу матеріального забезпечення 2-го механізованого батальйону, друг Бара, вітаю.
Вітаю.
Друже, підскажи, будь ласка, скільки людей у вас в відділенні, чим в загальному займається ваше відділення?
11 чоловік у відділення. Наша задача на протязі тижня отримати продукти. Від тих продуктів вже складаємо меню на тиждень.
Угу.
Нашим хлопцям будемо робити вкусний салатик. Почти що олів'є, тільки не олів'є, а вінігрет. <laughs>
Ага. Олів'є, но не олів'є, нормально.
Да.
Тупо на один вечір здесь. Тупо, знаєш, включив кінчик, перекусив
Посипаємо перчик. Ти ще нічого не додавав, друже?
Ні.
Угу. Так. Бери, знизу піднімай, знизу, друже.
Та на дно ж вже пішло.
Ну.
Куди далі? Дірку зробити?
<laughs> Дирку не треба.
А оцет буде?
В моїй кухні оцет дуже рідко додається.
А чо?
Ну, тому що оцет — це кислота, а кислота це може бути і жога, і все остальне, а я не люблю, щоб у хлопців була іжога.
Ні, ну ти.
Тобто, кому потрібно буде додати, я думаю, у хлопців є оцет, вони самі можуть собі предоставити. Оп, от тобі і порція. Оп, і поставив ряд.
Що ну? Упо.
Не психуй.
Та, я знаю, що треба робити.
Так же ж буде намного краще.
Скільки людей ви в основному кормите?
От 150 до 250 людей.
А інше роздаєте продуктами, правильно?
Звичайно.
І дивись, таке ще питання, я от походив по кухні, у вас бачив слайсер, бачив тістоміс, пароконвектор, плити, звідки воно все?
І можуть поїсти.
Бо даю гарантію, що зараз в коментарях буде, що не може такого бути і тому подобне. От зараз спростуй, будь ласка.
Звертаємося до волонтерів. За допомогою волонтерів ми маємо ось таку техніку, яка нам дуже допомагає в роботі.
Угу. Волонтери закупили оборудовання.
Звичайно, легше. Звичайно. Набагато краще качество і швидкість приготування, і видача йде намного краще. Набагато краще.
А є таке, що, скажімо так, ще не вистачає і ще би докупити.
Да, є таке, бо немає ж нічого вічного, це раз. Так.
Наприклад, яка техніка потребує заміни, скажімо так?
Кухонний комбайн даже просто елементарні. Хочеться хлопців чимось вкусним накормити. Замість того, щоб зекономити час, так би кухонним комбайном ті самі деруни приготувати, якісь блендери, м'ясорубки, пароконвектор. У нас старий пароконвектор, він з нами проходить бойове хрещення.
Та він ще з Бахмута, я знаю.
Ну, тож йому вже більше, мабуть, уже чим 3 роки, а ще перед нами він у кого ще був.
Ну, я знаю, де він був, казати не буду.
Ну, оце ж. Бо він уже доживає своє і потрібний він нам. Це наш бойовий товариш. Бери професіональну ложку одноразову.
Ні, давай ти. <laughs> Я ж на двох дієтах, ти знаєш?
<laughs> Типа, я подивлюсь на тебе, да? Нічого собі.
А знаєш що? Я з одної не наїдаюсь.
А чого? А.
<laughs> Давай.
А я думав, на другу не вистачає грошей.
Ні, на другу хватає.
<laughs> Угу. Олійки якраз то, що треба, сольки. І трохи перчинки, щоб трохи як горіло. Тільки не спереді, а ззаді.
Ну так.
А тоді скорость прибавляється, коли треба щось зробити швидше.
Ага, потім бумага воспламениться у тебе один раз.
А зараз ми проїдемо з командиром відділення підвозу боєприпасів, другом Фазою, на такій гігантській машині. Як я туди буду залазити, хрен його знає. Потім ще він мене буде вчити води діє. Аварія сьогодні буде 100%. Поїхали.
Ёпта, блядь, машина перевертається. Ха, блядь.
Щастя, здоров'я. Чуєш, а якщо тут говорить, щось буде чути?
Да, якщо ми кнопочку нажмемо, то там будуть нас чути.
Де там?
Там, в кузові.
Алло, оператор, я теж оператор. Ой, юбаний рол! І так, Фаза, а розкажи, будь ласка, чим взагалі займається твоє відділення?
О, в мене серйозне відділення. Воно займається підвозом хороших штучок для того, щоб підарів гноїть, блядь, швидше.
А скільки людей в тебе відділенні?
Зі мною четверо. Всі класні пацани. Да.
Слухай, а таке питання, от різновиди техніки, які у вас в відділенні, дуже великі чи в основному одноманітна?
Блядь. Ні, дуже великі. У нас різні машини, на механіки, на автоматі, різної тонажності, легкові, буси, праворульні машини. У нас в відділенні повинні бути люди, які вміють їздити на усьому. Бус самий менший.
Течик?
Да, Т5, хороша машина.
А зараз, я так поняв, ми на твоїй любимій машині, да?
Да, це перша машина, яка получив.
<laughs> І чим вона хороша, давай так.
Та що, кондиціонер в ній є, спальник, автономочка. Жить можна в цій машині.
Ага. Скільки приблизно разів за тиждень у вас є якісь виїзда?
Ну, в середньому 3 рази це точно. Та, буває і більше. У нас же служба така, що ми можемо виїхати в будь-який момент. Вночі, днем. Як тільки дзвонять, задача поступила і гайда.
А ви ремонтуєте самі свої машини?
Якщо мелке щось, то стараємося самі. А якщо вже щось дуже крупне, то тоді звертаємося до колег в ТЗ.
Угу. А чи вистачає, наприклад, там шин на всі автомобілі?
Та не вистачає, і знос дуже великий шин. Ну, стараємося, якось викручуються своїми силами. Десь волонтери допомагають.
Ага.
Все, порізали резину, прийшлось з волонтерами зв'язуватися, щоб помогли два колеса.
Самі порізали чи вам порізали?
Ну, на дорозі порізали, арматура, блядь, торчала на бетонки і розірвало з боку корт і все.
Фаза, а важко взагалі їздити на такій машині?
Та ні, чого. Якщо ти їздив на любій машині, то тут не важко. Просто габарити трошки більше і все. Хочеш попробувати?
Давай.
На.
Ах ти дурак, я ж на камеру працюю, ти.
Чуєш, старий, а що, блядь, з сцепленням так смердить, нахуй?
Ну, потому що. Просто пусти сцеплення і почувствуєш, як вона поїде. Газувати не обов'язково.
Да?
Це ж дизель, він трогається. О, ебать. Все. Конечно, блядь, в автошколі сказали, що ти не здав, бо поворот не включив, нахуй, що ти виїжджаєш.
Ну що я тобі, Фаза, скажу? Не так воно страшно, як казалося.
Ну, бля.
Ну, мені, по крайней мере.
Ну тут на такій дорозі, да, а в городі трошки важко, нахуй.
А в городі я даже, ну, я на Емельці в город не дуже їжджу. Два еспресо і одне капучино, будь ласка. Дякую, що дав покататися, мир землі, здоров'я в хаті і жінку на кроваті.
Все. Все, звертайся.
<laughs>